<laughs> От класно, нікого немає тут. Субота. Така воля. А то поприїжджають. І кажуть, що ми тут стоїмо, і що хочеш робити. Це, знаєте, це я вам скажу чесно, неповага до людей. Ми вже так місто вибрали, прямо у железяках, з дідами. Ніхто тут ніколи не хотів вставати. Отам, коли стояли, там уже панство таке, не хочеться з ними воювати, щоб був негатив, ушли. А це приїжджають чужі, слухайте, і вони не дивляться. Якщо вони прийшли раніше, вони займають. Ну хорошо, ну я прийду раніше, ці спокон віков люди стоять, чи там стоїть спокон віков, скажу, я прийшла раніше, зайняла, значить, я тут якось стою. Ну то яка же треба, щоб була повага, так то не чесно. Такого не люблю, звісно. Кожна людина якось думає тільки за себе. Ну так некрасиво робить. А ще як поприїжджають ті з деревами, де ми роз набрали, що ні одна роза не зійшла, то це взагалі теж неповага. От здається, щоб ми туди приїхали, то нас б туди вигнали б з треском би. Це телефон, вже пора його міняти. На той год як ягод принесу. Поїдемо ми, коротше. Собі купила жилетку вчора. Ви знаєте, так добре. Ну, одну курточку якось ще не хочеться одягати теплу, а у вітровці холодно. А жилетка дось з капюшончиком собі вділа, карманчики, замочки. І пішла на цей світшот. Оділа собі. І добре, дуже мені це нравиться. Ходила в Сінсеї, дорогі жилетки по 900 гривень. Ну, обикновенна чорна, правда, длинна така, вже чуть не до колін. У мене є така та довго зелена, хакі цвіт. Чи олівка. А це така чорненька, і іменно мені нравиться, все життя нравиться червоний колір. Але там були червоні, то знаєте, воно якось, ну, не до всього. А тут одо продавщиця каже, бачите, каже, тут одо так освіжає в капюшоні і от по боках. Мені якраз так нравиться. І до біленького цього світшотика, і до голубенького, і до чорного, воно буде дуже сильно подобати. Ти собі купила, і недорога, 600 гривень. Ще там новий магазин відкрився, де Комора, хто знає, там де Комора. Там магазин відкрився, там такі хороші і жіноча білизна, така хороша, взагалі недорога. І жилетки, і чоловічі рубашки в клітку, такі теплі курточки, і на чоловіків курточки. І там такі ціни хороші, я вам скажу. Новий магазин, там турецький одяг, чи польський. Ну, мені дуже подобається, якщо треба, то дуже нравиться. І курточки, і жилетки різних видів, і такі удлинені аж до колін, такі толстые, ну, хорошие. То я довольна, що забігла туди. Я вам скажу, отак собі вдів, спортивочки, да.
Ось батничка да й пограв жилетку наверх. Курточки не хочеться зараз ще одягати. Дуже нравиться. Я Віталіка ледь заставила цю жилетку купити, а зараз він вже й не знімає, собі вдів, каже, в спину тепло. Руки ж так не мерзнуть, а обично в груді і спина. В Фору заїдемо. Подивимося, що там. Може, яке бедро куплю чи окорочка куплю якогось одного. А тут яка зараз оця музика, вічно нарушені права, чи що воно. Це буде вже нарушене.
Ти без музики.
А що ти? Одо, Рая, подруга йшла, каже, по 40 гривень вермішель дешева. Да що, одо 28, бери на цю вермішель. Оці пружинки, да, бери. Ой, спіральки, воно 30, а ця 28. Такої вермішелі ніде нема. Це дешева вермішель. Я ж кажу, хай би в Фору зайшла. Ну, бачиш. Ой, я ходила, взяла вермішелі дешевої по 40 гривень. А це що таке, Віталь, горох? Диви, який інтересний горох 29 такий.
Горохова ця крупа горохова.
А ну дай ну підніми, я побачу.
Дрібні.
Щоб взяв да й купив, га? Ну, якась така дробна, слухай. О, тебе мені нравиться горох, а тобі?
Ну,